Якщо ви плануєте бізнес в Польщі або у вас є якась маленька ідея, яку би ви хотіли реалізувати, то може не варто реєструвати діяльність єдноособову або тим паче спілку з о о в Польщі. Може, варто почати саме з діяльності нереєстрованої. Як мінімум, ви на цьому будете економити на ZUS і на нас, як на бухгалтерії. Тому саме для тих, кому варто починати з діяльності нереєстрованої, хочу провести безкоштовну офлайн-зустріч у Вроцлаві сімнадцятого числа. Приходьте, вхід безкоштовний. Єдине, що вам потрібно, це залишити заявку, тому що місць, кількість місць обмежена. А так, то будемо повністю, цілком розбирати цю історію про діяльність нереєстровану, хто може, які послуги, які вимоги, які податки. Приходьте, до зустрічі сімнадцятого числа у Вроцлаві.